Я Гайдай Віктор Петрович, мешканець міста Вишгород по вулиці Грушевського, 3-38. 24 лютого 2022 року, значить, утром ми, ну, получили інформацію о том, що на нас напала Російська Федерація. Було, звісно, неожиданно, так, шокіровані немножко. Я пішов в воєнкомат, ну, типа, зараз, хоча я вже не підлягаю по возрасту, но як офіцер <coughs> запаса пішов в воєнкомат, но мені сказали, що нет необходимости такой у моїх, как говорить, услугах. Ми почали там по місту проживання, готовили коктейлі Молотова, там молодежь, ми допомагали, сітки в'язали маскировочні для наших тероборони і військових. У нас всі ті события розвивалися по трасі Київ-Овруч. Ну, Іванковське направлення, туди Димер, Демідов. Була сильна обстріли артилерійське. Ну, перший день ще запам'ятався тим, що вертольотна атака була через Київське водохранилище в сторону Гостомеля. Багато вертольотів було, пролітало, їх декілька збили <clears throat> над морем у нас війська протиповітряної оборони. І потім вже інформацію отримали із інтернету, із заяви руководства нашого государства, і через знайомих, через, ну, інформації було багато. За те, що, ну, йдуть, знищують все на своєму путі. Я взагалі по спеціальності був організація обезпечення військ, тилова структура тилова. Це і продовольство, і вещеве, і горюче, і боєприпаси. Ну, у мене син зараз у госпіталі. Він добровольно пішов у Національну гвардію і під Бахмутом був ранений. Ну, слава Богу, все нормально вже, нормалізується, здоров'я стабілізується. Ще поки на лікарняному в госпіталі тут в Києві. А так, діти теж, дочки допомагали, чим могли. Теж і маскировочні сітки плели, ну, короче, по можливості своєму.
Ваше житло чи постраждало?
Да, значить, із квартири, якраз же у нас вікна виходять на сторону взрыва, ракета взорвалась за 20 метрів від нашого дому. Значить, все <laughs> винесло, все, окна, балкон, двері, все повиламувало. Даже входную дверь металлическую, бронированную, і ту ну, повредило. Вирвало замки, це з обратної сторони, вже з сторони противоположної від взрыва. Ну, а сейчас, в общем, установка произвели сразу же быстро тут в течение 2-3 днів вікна нам поміняли. Ну, а сейчас занимаемся ремонтом.
А цей будинок, він придатний для проживання? Ви там же і мешкаєте? Чи?
Ні, у нас появилась можливість не мешкати там, як кажуть, а проживати можна. Вода є, газ, опалення, електроенергія, кришу восстановили. Ну, дом підготовили швидко, це до Нового року були, кришу восстановили. Так що жити можна. Ну, ми вирішили вже зробити ремонт потихеньку і не спеша, щоб жити далі. Надіємося, що скоро це все закінчиться.